Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. На календарі середа, 30 вересня. Про події цього дня знають наші кореспонденти і я, Ірина Коробко. І далі ми розкажемо про таке. Більше мільярда гривень потенційних прибутків та 10 років будівництва. У мерії знов заговорили про технопарк на полях зрошення.
Если город возьмет миллиард гривен в 2021 году на эту зону, и все деньги будут честно потрачены, чтобы это действительно была площадка 200 гектаров, привлекательна для иностранных инвесторов, то проблемы нет.
Особлива допомога в міській дитячій поліклініці номер 2 відкрили паліативне відділення.
Психолог работает не только с ребенком, который тяжелый, он работает со всей семьей.
Свіжий погляд в Одеському українському театрі змінився головний режисер.
Огромное количество материала мы берем в работу для того, чтобы загрузить работой коллектив.
І всі подробиці просто зараз. Одеські аграрії звернулися по допомогу до центральної влади. Цьогорічна посуха знищила в регіоні велику кількість врожаю. Зокрема, південь області втратив майже 15% виноградників. Аграрії наголосили, що анонсованої допомоги від профільного міністерства так і не отримали. У такій ситуації представники галузі просять уряд хоча б звільнити їх від оподаткування цього року. Це дозволило б провести польові роботи та підготуватися до наступного сезону. У свою чергу опозиційні нардепи вже зареєстрували в Раді законопроєкт, який передбачає одноразову фінансову допомогу одеським аграріям у цьому році.
И хотелось бы, чтобы пересмотрели оценку земли, потому что, во-первых, мы и урожаи такие никогда и в хорошие годы, наверное, средние не берем. А в такие года, последние 3 года, которые мы недополучаем урожай, это, соответственно, ложится такая нагрузка и также само налогового обязательства.
На багатоповерхівках Одеси встановлять сонячні батареї. Вони вироблятимуть енергію, яку в подальшому будуть реалізовувати за зеленим тарифом. Монтажем займатиметься підрядна організація в рамках муніципальної програми «Сонячне місто». Наразі вже закупили 11 енергоефективних комплексів. Перед встановленням колекторів дахи також відремонтують. Подальший прибуток від продажу енергії розділять між компанією-підрядником і мешканцями. Таким чином, жителі зможуть витрачати додаткові гроші на благоустрій власного будинку, зазначають у мерії. І додають, усі роботи проводитимуть без залучення бюджетних коштів, лише силами інвесторів.
По результату этой работы за год это достаточно большая сумма ожидается, на что люди смогут выполнить либо ремонт парадных, либо какие-то необходимые им это работы и задачи.
Рекордна сума наступного року сфера освіти отримає 159 мільярдів гривень. Це на 34 мільйони більше, ніж цьогоріч, повідомляють в уряді. Як зазначає прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, саме система освіти у 2021-му матиме найбільшу кількість додаткових коштів на розвиток галузі. Загальною суму 1,4 мільярди гривень направлять на програму «Нова українська школа».
Ми визначаємо 11 основних компетенцій, які мають отримати діти в школі. Серед них вільне володіння державною мовою, здатність спілкуватися іноземними мовами, математика і технологічна компетентність, інноваційність та відкритість до нових ідей, підприємливість та фінансова грамотність, спроможність навчатися впродовж життя – це основні компетенції, які має надавати дітям сучасна освіта.
У міській дитячій поліклініці номер 2 відкрили паліативне відділення для лікування дітей, які мають хронічні та неврологічні захворювання, закупили усе необхідне обладнання та навіть придбали автомобіль, який доставляє пацієнтів та їх батьків у поліклініку. А над наданням паліативної допомоги працює ціла команда фахівців. Детальніше в сюжеті Олександри Ченкової.
Олександрі 16 років. Усе її життя рідні борються із невтішним діагнозом дівчини – ДЦП. Розповідають, щоб полегшити стан здоров'я дитини, їй необхідно отримувати кваліфіковану допомогу щоденно. Ще декілька місяців тому це було неможливо, тож лікувалися то у реабілітаційних центрах, то у санаторіях. Тепер ситуація змінилася. Саша знаходиться під наглядом фахівців поліклініки.
Здесь наша поликлиника, да, вот мы уже прошли два курса ЛФК. Очень все хорошо, результаты есть. Есть сдвиги, потому что если не заниматься, вот если бы не было вот этой вот группы, если бы к нам не приходили, то есть мы бы ждали своего санатория. Это очень тяжело, это очень долго.
Паліативну допомогу разом з Олександрою у міській дитячій поліклініці номер 2 отримують ще 80 дітей з неврологічними, хронічними, генетичними та онкологічними захворюваннями. Усього тут обслуговуються близько 600 маленьких пацієнтів Суворівського району, що мають інвалідність. Тяжкохворі діти регулярно проходять курси лікування, деякі приїздять на масажі та на лікувальну фізкультуру щодня.
Большую роль играет у таких тяжелых детей эмоциональный фон. Играет большую роль массажисты, которые каждый день выполняют работу с их мышцами, суставами, которые помогают на физическом уровне им чувствовать себя лучше.
Над поліпшенням стану здоров'я особливих дітей працює ціла команда фахівців. Серед них лікарі, реаніматолог, невролог, педіатр, фізіотерапевт та хірург. А також соціальний працівник, що допомагає з оформленням документів і виділенням матеріальної допомоги, та психолог, який працює не лише з пацієнтами, але й їхніми батьками, адже останні іноді не витримують емоційного навантаження.
Психолог работает не только с ребенком, который тяжелый, он работает со всей семьей. То есть с родителями, с дети, которые есть старше или младше. То есть вся семья включается в работу для того, чтобы максимально помочь и ребенку, и всей семье.
Паліативне відділення в міській дитячій поліклініці номер 2 відкрили у травні цього року. Для надання особливої допомоги тут закупили усе необхідне обладнання: кисневий концентрат, ваги з ростоміром, дихальний мішок, відсмоктувач, пульсоксиметр та переносний ЕКГ. Усе придбали за бюджетні кошти. Також купили паліативне авто, яке доставляє дітей та їхніх батьків до поліклініки. Лікарі готові надавати допомогу не тільки амбулаторно, але й в дитини вдома. Також тут працює денний стаціонар.
Якщо треба оглянути другими спеціалістами цю дитину, ну, наприклад, офтальмологом, или ендокринологом, или хірургом, у нас є денний стаціонар. Ми поміщаємо дитину в денний стаціонар і практично вплоть до того, що виходить лабораторія, робить як клінічні, так і біохімічні аналізи крові.
Лікарі кажуть, сфера надання паліативної допомоги в нашій країні тільки почала розвиватися. Втім, вже зараз, після 18 років, пацієнти зможуть продовжувати лікування в деяких міських центрах первинної медико-санітарної допомоги. Олександра Ченкова, Роман Косенко, Перший міський.
Яхт-клубу без яхт бути. Господарський суд Одеської області відмовився повертати місту прибережну територію біля колишнього санаторію «Росія». Там планують звести три корпуси заввишки від 3 до 11 поверхів. Одеська прокуратура вимагала визнати недійсним договір оренди, відповідно до якого 68 соток землі відвели приватникам під будівництво. Але суд став на бік забудовника. Нагадаю, скандальні роботи проводить компанія «Варда Плюс». Відповідно до документів йдеться про реконструкцію яхт-клубу, однак в проєкті взагалі не передбачені причали. І ми йдемо далі. В Одесі почали оновлювати тротуари на трьох вулицях Малиновського району. Ремонтні роботи тривають біля адміністративного суду на Івана та Юрія Лип, на вулиці Бабеля, біля 120-ї школи та поблизу 5-ї дитячої лікарні на генерала Петрова. Робітники замінюють тротуарну плитку та бордюри. За необхідністю встановлюють пандуси та тактильні вказівники. Завершити усі роботи мають у найближчі 2 тижні. Зазначу, загальна вартість благоустрою на усіх трьох об'єктах – більше 2 мільйонів гривень.
Здесь восстанавливается покрытие тротуара с устройством пандусов, тактильных указателей для маломобильных групп населения. Также будет нанесена разметка на пешеходном переходе, установка дорожных знаков, в частности, на пешеходном переходе.
Більше мільярда гривень потенційних прибутків та 10 років будівництва на одеських полях зрошення планують зробити величезний технопарк. В мерії запевняють, вже вирішили, що робити із болотистою місцевістю і як привабити іноземних та національних інвесторів. Територію хочуть розбити на ділянки, облаштувати їх комунікаціями, передати під нові підприємства – IT-сфери, заводи машинобудування, електроніки, сміттєпереробки та інші. Посадовці обіцяють, екологічно шкідливого виробництва на полях не з'явиться. Про амбітні плани міськради та критику експертів розповість Віталій Гарнов.
Близько століття одеські поля зрошення фільтрували міські каналізаційні стоки. Зараз же величезна територія ніяк не використовується, поступово перетворюючись на звалище. В міськраді кажуть, тут хочуть побудувати технопарк, що стане новою точкою економічного зростання. Розпочнуть перетворення з ділянки у 100 гектарів. Її розіб'ють на частини та здаватимуть в оренду підприємствам. Ідея гарна, але поля спочатку потрібно привести до ладу, кажуть екологи. А на це потрібні величезні гроші.
Пока что мы имеем загнивающую часть, которую перестали сбрасывать городские все эти стоки уже много лет, но там образовалась болотистая местность, и местами там, если говорить, то надо говорить о зонировании и исследованиях, потому что, <clears throat> конечно, за много лет сброса нечистот там возможны самые разные, как говорится, и бактерии еще живые, и возможность территории там неоднородная. Там где-то, по оценке специалистов, до 40 метров глубины именно болота.
На величезному просторі може з'явитися так званий п'ятий район Одеси, переконані в мерії. Тут розмістять великі виробництва IT-галузі, машинобудування, електроніки і сміттєпереробки. А ось брудного виробництва на зразок хімічного не буде, обіцяють посадовці. Експерти ж мають сумніви щодо амбітних планів мерії. Кажуть, а майбутніх інвесторів можуть відлякати специфічні умови для будівництва.
На пересыпи, слабые грунты. То есть мы должны свайными фундаментами пройти всю толщу слабых грунтов, чтобы опереться на плотные глины. А это больше 40 метров. Да, за рубежом такие вещи делаются, в общем-то, так. Но у нас это будет проблема. Если это очень легкие, небольшие здания.
Майбутній зоні пріоритетного розвитку хочуть надати і особливого юридичного статусу. Національні та іноземні компанії користуватимуться пільгами. У перші роки роботи вони отримуватимуть компенсацію з частину грошей, що сплачуватимуться у бюджет. За попередніми підрахунками, аби створити технопарк, потрібно щонайменше 1 мільярд гривень.
Если город возьмет миллиард гривен в 2021 году на эту зону, и все деньги будут честно потрачены, чтобы это действительно была площадка 200 гектаров, привлекательная для иностранных инвесторов, то проблемы нет. Ведь поймите, если город вернет себе деньги через 8-9 лет, Это один плюс. И опять-таки это срок окупаемости совершенно нормальный. Но самое главное, это будут рабочие места, это будет дополнительный прибавочный продукт в Украине.
Проект зони пріоритетного розвитку довгостроковий і розрахований на два етапи. Перший до 2025 року та другий з 2026 по 2030 рік. Віталій Гарнов, Андрій Волков, Перший міський.
В одному з дворів на вулиці Говорова облаштували нову зону відпочинку. За кошти громадського бюджету там створили дитячі та баскетбольні майданчики. Також комунальники оновили лавки, встановили безпечні гойдалки, тренажери та клумбу з квітами. Нагадаю, усі роботи виконували у рамках проєкту «Чудо-острів». Місту він коштував близько 1,5 мільйони гривень. Література із запахом кави. В Одеській бібліотеці імені Грушевського відзначили професійне свято – Всеукраїнський день бібліотек. У закладі вирішили об'єднати пам'ятну дату з Міжнародним днем кави, який відзначається 1 жовтня. До заходу приєдналися десятки людей. Після урочистої частини всі охочі могли послухати цікаві лекції від одеських гідів про історію та рецепти кави, взяти участь у вікторинах, подивитися відеокліпи або просто почитати у приємній атмосфері. Завершило святкування теплими розмовами та частуванням кави.
Кофе – это такой общечеловеческий напиток. Но мы хотим рассказать и о его истории, рассказать книги, и детективы с ароматом кофе, и женские романы с ароматом кофе, и картины. Ведь кофе – это все.
Свіжий погляд в Одеському українському театрі змінився головний режисер. Ним став Максим Голенко з Київського дикого театру. За свою кар'єру майстер встиг створити 40 спектаклів у різних містах України та у Німеччині. Свою роботу в Одесі Голенко розпочне з нової вистави «Собаче серце. Перезавантаження». Її прем'єра відбудеться вже 2 жовтня. Детальніше про плани режисера та новий спектакль знає Володимир Омельченко.
Максим Голенко отримав посаду головного режисера за результатами конкурсу. Каже, дуже радий, що йому вдасться докласти руку до розвитку українського театру. У майбутньому Голенко хоче, аби для глядачів були присутні усі жанри. За його словами, вже незабаром на сцені українського театру можна буде побачити спектаклі «Загнаних коней пристрілюють чи не так» та «Політ над гніздом зозулі».
Огромное количество материала мы берем в работу для того, чтобы загрузить работой коллектив. Там и западная классика есть, и перезагрузка украинской классики, и современные пьесы. Ну, в общем, весь набор.
Першою ж роботою, над якою Максим Голенко працює в ролі головного режисера, стане спектакль «Собаче серце. Перезавантаження» за твором Михайла Булгакова в редакції сучасної української драматургині Олени Степаненко. Вона ж Лена Лягушонкова. Прем'єра відбудеться 2 жовтня. За словами самих акторів, виставу можна охарактеризувати як класичний твір Булгакова з новими алюзіями на сьогодення.
Если я скажу, о чем эта перезагрузка, я думаю, что это будет такой спойлер, который будет потом не совсем приятен вам в просмотре. Все очень четко, все очень понятно, очень понятные и смелые темы поднимаются в спектакле. Поэтому перезагрузка там именно в темах, которые поднимаются в спектакле.
Також у виставі можна буде знайти відголоски інших творів Булгакова, наприклад, «Фатальних яєць» та «Морфія». Усі ці зміни, на думку представників театру, повинні наблизити класичний спектакль до сучасних реалій та зробити більш зрозумілим для усіх поколінь глядачів.
За себе ширший крадій з бідною пикою. Люди,
Доктор Борменталь тут, у цій виставі, трішечки інший, ніж звикли його бачити у тому ж фільмі класичному, тому що тут, знову ж таки, режисер поєднав цю лінію Борменталя з лінією Морфі Булгакова. І тому тут тема наркотичних засобів у Борменталя дуже буде чітко проявлятися, і ми, я думаю, зможемо показати, як людина може змінюватися.
В театрі зазначають, наразі в закладі дотримуються карантинних обмежень, тож кількість місць на усіх виставах буде обмеженою до 376 глядачів. Також через пандемію вирішили перенести святкування ювілею. Цього року, 7 листопада, українському театру виповниться 95 років.
Будемо відзначати 7 квітня 2021 року. Можна це робити трошки пізніше, раніше, знаєте, святкувати не можна. Я думаю, що ми всі будемо вже розуміти, як весь світ живе з цією пандемією. Я думаю, що все ж таки умови навколо нас будуть покращитися, і ми зможемо відзначити ювілей, як це треба.
Також в квітні 2021 року на святкування дня народження театру планують запросити гостей з різних міст України та обговорити нагальні проблеми сфери, які виникли за останній час. Володимир Омельченко та Олександр Пережилін, Перший міський.
І таким став останній день вересня. У нас все. Ви дивилися «Час Одеси». Чекаємо добрих новин, а ви робіть це з нами. До зустрічі на Першому міському.